Вітаю, шановне панство! Сьогоднішній ролик присвячений темі, яка все частіше виникає в голові геймерів. Чому ігри зараз майже завжди виходять з такою поганою якістю? Йдеться не про смаківщину і те, що не усі жанри мають подобатися усім людям. Ні, цього разу поговоримо саме про оптимізацію та заточеність під власне гравця. Хочеться попередити, що думка тут викладена суб'єктивна і не є останньою інстанцією, це лише роздуми автора. Та й взагалі команда U A G розуміє, що великі відео потребують часу, а нашому глядачу потрібен контент. Тому пропонуємо такий формат розмовних відео, аби ви не почувалися без нас самотньо, поки ми готуємо щось смачненьке. Тому просимо підтримати нас лайком, а у коментарях поділитися вашими думками на тему відео, адже ми цілком могли щось пропустити. Ні для кого не секрет, що розробка ігор – це кропітка праця, і хай там як, раніше ігри не те, щоб були примітивніші, однак неозброєним оком стає зрозуміло, яку гру зробити складніше. Готику три чи той же третій Відьмак. Звичайно, зрозуміло, що та ж старенька Готика була не ідеальна, однак мала на старті менше помилок та проблем банально через менший розмір карт та персонажів, з якими можна взаємодіяти. Так само це стосується ще більш близьких ігрових родичів – Oblivion та Skyrim. У першого були баги, але вони не стали настільки мемними, як у п'ятих свитках. Адже десяте перевидання Skyrim вийшло, а баги та помилки так і не прибрали. Плавно перетікаємо в наступну проблему. Ігри збільшилися не стільки в розмірах, скільки стали ще гарнішими та реалістичнішими. Через бажання не відставати від конкурентів, компанії намагаються витрачати більше часу на розробку, але куди ще більше, адже розробка дійсно трипл ей проєкту вимагає мінімум три роки. І так, дехто хоче ще частіше випускати їх, але, напевно, через падіння ціни акцій також хотів і продати свою компанію. Але ми не про це. Йдеться про те, що при усьому бажанні зробити конвеєр відеоігор очевидною стає халтура. Та і не просто так. До прикладу, Rockstar так рідко випускають свої ігри і змінюють серію, яку розробляють. Від теми конвеєру підходимо до тих факторів, які частіше за все випливають під час журналістських розслідувань, коли йдеться про трешову якість продукту розробників, які раніше асоціювали себе з високою якістю. Уже майже модно стає називати крайніми менеджерів та директорів компаній-розробників. Так було на старті Кіберпанку двадцять сімдесят сім, нової Батли та і нещодавнього Jedi Survivor. Про провали добре висловився Джейсон Шрайер у своєму матеріалі «Чому грі Anthem не судилося стати успішною».
На самому початку розробники з BioWare буквально благали розробляти нову гру на рушій Unreal Engine.
адже це давало гнучкий інструментарій та значно спрощувало процес розробки. У відповідь менеджери E A м'яко натякнули, що хочуть використовувати саме Frostbite, аби не платити відсоток з прибутків компанії, якій належить сторонній двигун.
Так чи інакше, самі рядові розробники кажуть, що їх ледь не батогом били менеджери з вимогою випустити ту чи іншу гру саме до фінансової звітності перед інвесторами. І воно ніби і зрозуміло, чому так. Раніше ігри не мали таких захмарних бюджетів, а зараз же розробка коштує стільки, скільки виробництво літнього кіноблокбастеру. І через це вимальовується замкнене коло. Інвестори та видавці вкладають мільйони доларів. Розробники роблять гру. Менеджери постійно підганяють розробників, аби не засмутити інвесторів, а інвестори отримують або не отримують прибутки та звинувачують рядових розробників у недоборі грошей. І замість того, щоб міняти менеджмент та керівників, ще більше змушують кранчити програмістів, дизайнерів, спеціалістів з анімації та відділ контролю якості. Напевно, найголовніший фактор – це небажання самих компаній робити ігри. Вірніше, усе починається з керівництва, а закінчується, власне, виконавцями. Якщо з першими все ясно, просто люди, які вхопилися за свої крісла і не мають жодного бажання адаптуватися під сучасного гравця, то й самі, в лапках, розробники, яких більше колихало, в якому роді до них мають звертатися, як це було під час розробки Mass Effect Andromeda. Власне, зацікавленість у проєкті дуже сильно вирішує, якою буде якість, адже перекований Diablo два вийшов чудовим, а Diablo чотири взагалі закохала в себе гравців та критиків. На її старті були питання тільки до стабільності серверів, що обслуговували гру. Тоді гарну якість проєктів пояснили саме тим, що займались ними велика та могутня Blizzard. Ага, чомусь другому Overwatch це не допомогло. Хоча, якщо копнути трошки глибше, згадуються скандали з новою Діаблою, коли з людей почали мало не витрушувати гроші за сезонний пропуск. Тоді оцінки диявольської гри стрімко поповзли вниз.
Oh shit! I was trying to click Season Journey. Well, I guess I have the fucking battle pass now.
А от ситуація з новеньким Baldur's Gate три серйозно вибісила ААА компанії та видавців, адже невелика бельгійська студія Larian змогла підкорити фанатів і ціною, і якістю, і відсутністю ді ел сі.
Умови, в яких був створений Baldur's Gate три, є нетиповими. Це ні в якому разі не аргумент проти гри чи людей, які працюють над нею, вони точно були захоплені та талановиті. Наявність фундаменту та фінансування для створення речей на власних умовах є неоціненним. Однак ця гра скоріш аномалія сучасної ігрової індустрії.
Згодом ці висловлювання почали підтримувати Ubisoft, які свого часу розказували, що Elden Ring – це гра без сюжету та нормального відкритого світу, Epic Games та ті самі Blizzard. Тобто нам м'яко натякнули, що ми розробники, і ми не намагатимемося робити якість, а ті, хто роблять, ну це їх проблеми, ми з вас ще й стригтимемо гроші на ді ел сі. Тому закликаю підтримати Larian гривнею, а проєкти, які явно покликані видоїти ваші гроші, навпаки, обділити навіть увагою. Можливо, треба просто ввести новий термін для дорогих ігор. Ну, пропонуємо чотири ей ігри. Хоча такий випадок ми вже бачили. Перед виходом Calisto Protocol її творці обіцяли, що це і буде гра за якістю, що дорівнює чотирьом літерам А. Так, графоній там був дуже непоганий, анімації доволі сучасні, але локації були невеликі, а об'єкти в кадрі іноді з'являлися з полігонами на рівні Mario шістдесят чотири. Та навіть з такими компромісами, навіть на топовому залізі гра просідала до двадцяти кадрів в секунду. Отже, ті обіцянки-цяцянки, чотири А. А ми то повірили. На такій іронічній ноті пропонуємо закінчити цей ролик. Будь ласка, напишіть свою думку в коментарях з приводу якості нових великих проєктів. Можливо, ви знаєте, як зарадити цій проблемі і що варто зробити видавцям та розробникам. А ми дякуємо за перегляд, закликаємо підтримати Збройні Сили України та почуємося на каналі UAGames.